США та Китай взяли паузу в торговій війні на 90 днів. Як це використати українцям? Перше, якщо ви хотіли робити якісь покупки, пов'язані з гаджетами, технікою і так далі, у вас є 90 днів, щоб це зробити, тому що так як буде пауза в торговій війні, податки знижаться, мита знизяться, і таким чином на глобальному ринку будуть нижчі ціни. Тому це якраз час, щоб придбати ті товари, які ви хотіли придбати раніше, але ще не придбали. Друге, валютний курс. Так як знизиться тиск на валюту, гривня може укріпитися, і це добрий знак для тих, хто заробляє в гривні. Ну і третє, фондовий ринок, звичайно ж, зросте. Будь-який спокій, відсутність мит, вільна торгівля призводить до того, що інвестори впевнено себе почувають, інвестують, і фондовий ринок зростає в ціні. Тому що робити зараз? Перше, робити вигідні покупки, якщо ви хочете купувати гаджети, техніку і інші речі з Китаю. І друге, інвестувати в фондовий ринок, тому що ціна на акції буде зростати деякий час, так це точно. Якщо вас цікавить питання, як інвестувати в акції, підписуйтесь на мою сторінку, тут я про це багато і часто розповідаю.